Хімічний зв'язок. Хімічний зв'язок – це зв'язок, утворений на основі взаємодії між частинками речовини. Види хімічного зв'язку. Ковалентний, йонний, водневий, металічний. У восьмому класі вивчається ковалентний та йонний зв'язок, водневий у дев'ятому, металічний у 11-му. Ковалентний. Ковалентний зв'язок – це зв'язок, утворений за рахунок спільної електронної пари. Утворений за рахунок спільної електронної пари. Ковалентний зв'язок буває двох видів. Ковалентний неполярний і ковалентний полярний. Так. Як побачити, що сполука утворена ковалентним зв'язком? Дивимося, якщо сполука складається з неметалів, значить вона утворена ковалентний зв'язок. До складу сполуки входять неметали. Складається обов'язково з неметалів. Якщо сполука утворена з атомів одного хімічного елементу неметалу, тобто у простих речовинах існує неполярний зв'язок. Прості речовини. Наприклад, H2, бром-2, О3. Це все є неметали, утворені одним хімічним елементом, тобто прості речовини. Полярний зв'язок утворений у складних речовинах. Наприклад, H2O, H2SO4, PH3, калій хлор. Усі ці речовини, окрім калій хлор, утворені неметалами. Гідроген, оксиген, сульфур, фосфор – це все є неметали. І тому тут зв'язок полярний, ковалентний полярний зв'язок. Калій хлор не відноситься до тої групи, оскільки до складу входить метал. Йонний зв'язок. Йонний зв'язок – це є зв'язок між йонами. Ми знаємо, що йони – це заряджені частинки, позитивно або негативно. Позитивно заряджені частинки називаються катіони, негативно – аніони. Коли утворюються йони? Йони утворюються, коли атом віддає свої електрони, або коли атом приймає електрони. Які частинки віддають електрони? Метали. Які частинки приймають електрони? Неметали. Отже, йонний зв'язок – це зв'язок між металом і неметалом. Метал плюс неметал. Наприклад, натрій хлор, калій 2С, ферум бром 2. Так, це сполуки, утворені йонами. Отже, ми з вами сьогодні розглянули, що таке хімічний зв'язок і види хімічного зв'язку – ковалентний та йонний. Знаємо, що ковалентний поділяється на полярний і неполярний, і відмінність між ними очевидна. Тут прості речовини, а тут складні. І на утворення йонного зв'язку беруть участь метали та неметали. Дякую за увагу!